Всім привіт, друзі! На зв'язку з вами Ротар. Сьогодні поговоримо про невеличке нововведення в нашій міні-грі ZOO. Як ми бачимо, розробники нам рахують ще наші бонуси за активність. Пише, що обчислення триває. Деталі щодо лістингу будуть оголошені незабаром на офіційному каналі. Коли це буде незабаром, на даний момент це невідомо. Тому підписуйтесь на їхній канал, хто ще не підписався. Активна кнопка для підпису знаходиться в нас на екрані. Як ми бачимо, майнінг вже завершений більше тижня. На даний момент я здобув 41 мільйон 996 тисяч 970 ZOO. Що вони додали? Внизу в лівому екрані в нас є вкладочка Airdrop та вкладочка Завдання. Якщо ми беремо на завдання, відповідно в нас має бути два завдання, і перше з них це підтвердити, що ви не робот, та підключити тон гаманець. Відповідно, хто це все зробив, мають стояти дві активні галочки, так як в мене на екрані. Хто ще не встиг цього зробити, може підключити свій гаманець тон і відповідно здійснити транзакцію тон, щоб підтвердити, що ви не бот. Транзакція тон складає в кількості 0,5 тона. Відповідно, бачите, у мене стоїть галочка, це є все зроблено. Для чого розробники це все зробили? Для того, щоб airdrop, коли буде, тобто це розподіл токенів по гаманцях гравців. Ці токени будуть пізніше торгуватися на провідних біржах. Вони анонсували, що це буде біржа BYBIT та BitGet, якщо я не помиляюся. Відповідно, там ми їх можемо стейкати, можемо продавати, можемо обмінювати і так далі. Дата про отримання наших токенів буде оголошена найближчим часом в телеграмі офіційному від міні-гри ZOO. Тому, в принципі, ось такі нововведення. Більше в нас нічого нового немає. Лишилася стара вкладочка, тобто де ми можемо змінити мову. Є ссылка на їхній телеграм-канал, є підтримка, якщо у вас щось не виходить, можливо, можуть вас заблокувати.
І так далі. Тому пишемо в підтримку, розробники будуть вирішувати ваші проблеми по мірі їх наступання. Тому на сьогодні ось такий короткий огляд. Всіх обняв. До зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будемо працювати далі.